Ніна ЮЖАНІНА, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність». Ніно Петрівно, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ніно Петрівно, дійсно, от Рада ухвалила збільшення акцизів на пальне, але тепер збідніє вся країна. От як виживати українцям, які могли б бути альтернативи, взагалі, як ви оцінюєте це рішення?
Ну, по-перше, неймовірно важко голосувався цей проєкт в залі. Ви знаєте, що всього 231 голос. Це означає, що таке важливе питання взагалі не підтримане парламентом. Тому що якщо порахувати, хто вимушений був голосувати, ви ж знаєте, що влада зараз на деякі групи так тисне, що вони голосують, незважаючи на те, що їх можуть і побити за це на вулиці, але вони голосують, бо їх власна доля більше турбує, чим доля людей. Я маю на увазі групи, які розпалися і створилися на базі ОПЗЖ. А є такі, які просто голосують для того, щоб якесь рішення для себе отримати. І мене дуже здивували насправді і 5 голосів, які надав політична партія «Голос», фракція в парламенті. Не варто було цього робити. Абсолютно точно є шляхи не підвищувати акцизний податок на пальне. І треба було скористатися всіми цими можливостями нашій владі до останнього, тому що справді там вже коли в рамках імплементації директиви, це може через 10 років і треба було б щось робити, але точно не зараз. І я приводила приклад. Ви щоб знали, що зараз ціна пального на стелі у нас, в Молдові, в Польщі, в Болгарії однакова. Після підняття акцизу в нас паливо буде дорожче. Як ви думаєте, зможе бути українська продукція, товари конкурентноздатними, якщо найближчі сусіди будуть мати навіть вигідніші ціни, чим у нас? Чому ціни? Тому що пальне є в собівартості любого товару, любої послуги. Здивувало те, що насправді в парламенті просто ніхто не хотів слухати. А сьогодні, от, наприклад, і вчора, «Слуги народу» взагалі відмовляються коментувати своє рішення. Не знаю чому, воно, мабуть, виправдань немає. Вони не погоджуються навіть от там, куди запрошують на різні ефіри, поряд зі слугами мали би вони відстоювати свою точку зору, їх нема, тому що немає що говорити. От і все. Дуже дивує, що не врахували навіть те, що в країнах Євросоюзу для споживачів балонного газу, скрапленого газу, взагалі акцизу немає, ставка 0. В нас поставили ставку 277 євро, це все рівно, що на бензин.
Мені здається, що більшої неповаги і ненависті до простих людей, сільського населення, яке використовує балонний газ, ну і не можна і знайти. Просто хотіла би попередити, що якщо зараз балон газу вартує для людей 1200 гривень, то з 1 вересня він буде 1500, а далі буде 2000. От це якщо там ніщо інше не підніметься в ціні. А якщо дивитися далі пакет, який зареєстрували вчора в Верховній Раді щодо збільшення податків, то мені здається, це має бути така серйозна розмова представників влади, опозиції. Слухайте, ну я не погоджуюсь, що ми можемо зараз так штовхати народ і бізнес в таку прірву. Нам нічого буде тут робити. Якщо не усвідомлюються ті, хто при владі, ми маємо зупиняти і, знаєте, поради мені, а що ви пропонуєте? У нас є пропозиції. Ми пропонуємо, і ну, я готова в ставках, зі ставками податків працювати, з базою оподаткування, шукати ресурси. Але я точно не готова підтримувати це безглуздя. Так неможливо просто. Вони дуже багато на себе беруть. Але ми втратимо буквально власних людей, спроможність яких дуже низька. Ми втрачаємо. Ну, сьогодні було зранку вже дзвінків 10 від різних компаній, і маленьких, середніх і великих, що той пакет, який зараз пропонує уряд по подальшому підвищенню податків, він унеможливлює їх діяльність взагалі в Україні. От і все.
Ніно Петрівна, тут ключове запитання. А чому влада приймає такі рішення? От Петро Олексійович щойно ми дивилися фрагмент його інтерв'ю, сказав про те, що борг Укравтодору став державним боргом, тобто боргом платників податків. І тут ключове запитання, чому влада приймає такі рішення, з яких причин?
І є там 5-6 менеджерів, які дають вказівки, і, на жаль, Міністерство фінансів іде по шляху виконання їх. Я, наприклад, не уявляю, як можна було в 2021 році брати великі кредити на Укравтодор під державні гарантії. Це означає, що мав би бути план, з яких коштів Укравтодор має віддавати ці гроші. Як ви думаєте, коли там, представляючи проект закону, голова профільного комітету говорить, що а в Укравтодора ніколи не було своїх коштів, а як же ви брали ці позики? Під що ви брали? Ну, мав би бути якийсь проект, ви хотіли зробити якісь платні дороги, чи це був виключно ваш політичний такий піар? Ви навіщо це робили?
Тобто чи ви сподівалися на акцизний податок, який будете віддавати, перенаправляти для погашення? Взагалі ця ситуація, вона потребує все ж таки розслідування правоохоронними компетентними органами. Тому що якщо це, а так уже склалося, що ми маємо велику кількість доказів, що саме за рахунок цього ресурсу, який типу витрачався на дороги, взагалі політична сила підтримувала свою діяльність. Так я коректно скажу, я хочу, щоб всі зрозуміли, що значить підтримувала. Це був такий ресурс необмежений, який можна було витрачати, тому що там прослідкувати і проревізувати, куди і як справді витрачались кошти, неможливо. От і все. Ну, якщо там мова йшла би про мільйони, то, можливо, вже зараз на фоні того, що відбувається, це не так і страшно. Але ж це мільярди, 50 мільярдів один випадок, коли правоохоронні органи заявили про те, що знайшли порушень на будівництві доріг. А потім ще про 100 говорили мільярдів. Так не може бути. У нас країна нічого не витримає. Навіщо тоді говорити, що ми пропонуємо? Ну, якщо є такий величезний резерв під час війни, просто зав'язати собі руки і не красти з державної казни. От і все.
Ніно Петрівно, дякуємо вам щиро за ваше включення. Ніна ЮЖАНІНА, народна депутатка фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Дякуємо вам щиро.